Село Залізниця Корецького району. В цьому будинку зростав новітній герой України, полковник З С У Ігор Гордійчук. Військовий нині на реабілітації у Сполучених Штатах Америки після тяжкої черепно-мозкової травми. Коли син наприкінці серпня минулого року не привітав батька з днем народження, розповідає мама, одразу відчула щось неладне, а ще згадує страшний сон.
Дивлюсь, вінок, лежить вінок, так ніби зелене з білим, і так, чи то вінок, чи то так бук, так, ну отаке. І я кинулася. Я все, я сказала, бо він мені ніколи не снився і тепер не сниться. І я сказала все, або ранене до окончання, до страшенно якомусь, або вже нема в живому. І так ми вже від того дня почали. Від того дня вже ми почали, а значно стало четвертого числа, четвертого вересня.
Батьки щодня моляться за його здоров'я, однак через постійне нервування, безсонні ночі у пенсіонерів різко погіршився стан здоров'я. Мама ледь ходить, у батька рак. Побратими Ігоря Гордійчука, спілкуючись з ним, виконали прохання героя – допомогти хворим батькам.
Я зв'язався з Софією Родіонівною. От, вона сказала проблему. Вийшли на Кирилова, на Михайла Михайловича, на голову обласної ради. Він там по своїм каналам дав команду, і його привезли і безкоштовно. Ну, пролікували. Ну, наша задача була втримати, бо люди з села, вони, їм дуже тяжко. Це як тюрма для нього, лікарня всяка разна. От. Ігор просив єдине, що це втримати його цих двадцять днів, щоб він не втік.
Обласна влада і надалі сприятиме у лікуванні батька Ігоря Гордійчука. Про маму військового Софію Родіонівну теж подбають.
Зараз нам треба умовити її все-таки, щоб вона поїхала в госпіталь інвалідів війни в Клевані, пройшла там реабілітацію, підлікувалася, трошки відпочила, так? І ми зараз, ну, пробуємо якби вмовити її.
У таких випадках, в якому опинилась родина Гордійчуків, державна підтримка, якою вона є нині, не допоможе.
Тут треба, я ж кажу, індивідуально підійти до кожного, просто, знаєте, приїхати, поспілкуватися, які є проблеми, і просто взяти і допомогти. Оце ми і робимо. Зрозуміло, не можна, я не можу там зробити все. Але якщо кожен буде так робити, то тоді, ну, реально люди будуть відчувати, бо родини наших військових будуть відчувати підтримку держави.
Катерина Монкачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.